Вишиванка тільки для свят чи і на щодень? Привіт, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка. Я майстриня вишивки, допоможу вам створити вашу особливу вишиванку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, мої відео поширюйте для того, щоб більше людей, звісно, дізнавались про мене, про мої роботи, а також про українську вишивку цікаві факти. У народі вишиванка асоціюється тільки зі святами, так? Але чому б її не носити з джинсами повсякдень? Як на мене, воно дуже стильно виглядає, воно і зручно виглядає. Відверто поділюсь своїм досвідом, коли я почала працювати з натуральними тканинами, я в них просто закохалась, тому що ця синтетика, яка є в нас в повсякденному використанні, вона настільки ховається, настільки вона просто штучна. Ось натуральні тканини — це просто моя любов. Тому мені здається, що поєднувати вишиванку в повсякденний стиль, джинси, спідниця, брюки і як ви ходите, це буде надзвичайно красиво.